Добрий вечір. Мене звати Віталій Кирилов, і здогадайтесь, де я зараз знаходжусь. Може, у вас виникло думки, що я знаходжусь в сауні? Ну, тоді ви досить близькі до відповіді. А насправді ми знаходимося в серцевині майстерні по виготовленню покутської кераміки. Ви також можете подивитися, тут є полиці такі, стелажі, де а, висихають горщики з різним орнаментом. Тут і трипільські орнаменти є, і якраз ця майстерня займається тим, що вона відроджує українські традиції, розповідає людям про культуру і історію українського народу якраз в ужитковому мистецтві. Ось тут такі, ви можете побачити кришечки до цих всяких наших казаночків. Все в стелажах сохне. Хочу звернути вашу увагу на стелю. Дивіться, стеля зроблена якраз з глини, соломи і дерева, як в хороші часи робили наші діди і прадіди. Тут з, лі... з лівої сторони ви можете бачити якраз пічку, ось, де якраз йде підігрів для висушування. Ось ви трошечки побачили, ми вам привідкрили таємницю покутської кераміки. І наступне відео шукайте обов'язково, тому що там ми покажемо робочий процес виробництва. До зустрічі!